Стати майбутнім держслужбовцем. За 3 тижні українці подали більше 1 тисячі анкет до так званого резерву кадрів. Стати до роботи кандидати можуть у шести регіонах, в тому числі і у тих, які тимчасово окуповані нині.
Їх запросять на роботу, щойно звільнять територію. Хто подає свої кандидатури, які умови для зарахування у майбутніх держслужбовців, Олександр Кривокольський дізнавався.
Дар'я Пильова, кримчанка, через захоплення Росією півострова вимушено покинула рідний дім ще у 2014-му. Навчалась за спеціальністю право, але завершувала університет вже в столиці.
Вже понад 4 роки працюю в громадському секторі. Я працюю в різних проєктах щодо надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, особам, які є постраждалими від насильства.
Коли стартувала реєстрація для працівників резерву, дівчина заповнила анкету, щоб працювати на державній службі. З-поміж шести регіонів вибрала Крим.
Я обрала спеціальності: це право, публічне управління, ну і також соціальні послуги, оскільки вони також охоплюють доступ до різних соціальних послуг.
Таїсія Федоренко також заповнила заявку до кадрового резерву. Поки чекає на відповідь. Жінка працює на одному із підприємств Півдня юристом та займається захистом у суді.
Я не хочу вже змінювати професію, там, звичайно, вже і немає часу. Я б хотіла займатися все-таки юриспруденцією і саме в цьому руслі будувати і відбудовувати нашу країну.
Від початку липня таких анкет подали вже більше 1 тисячі. Серед них є такі, яким надаватимуть перевагу.
Ветеранами, хто є військовослужбовцями, хто працював в органах державної влади чи то в органах місцевого самоврядування.
Однозначно в внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з території Кримського півострову, буде пріоритетне право щодо участі у відновленні Криму.
Під час відбору перевіряють не тільки на профкомпетентність, дбають і про національну безпеку.
Потрапляння у разі наших питань, там нашого запиту з боку Державного бюро розслідувань, Міністерства оборони України, Головного управління розвідки, ну і відповідно є ще Служба безпеки України. Вони так само можуть мати доступ до нашої системи.
Кожен кандидат може обрати регіон, в якому готовий працювати. Серед запропонованих Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, Луганська, Донецька області та Крим. За даними Національного агентства державної служби, 80% людей, що подали заявки, хочуть працювати на деокупованому півострові. Лише для відновлення роботи адміністративного, освітнього та органів правопорядку у Криму потрібні близько 50 тисяч фахівців.
Приблизно 20 тисяч вчителів, це кілька тисяч судових працівників, це кілька десятків тисяч правоохоронних органів, це IT-спеціалісти будуть потрібні. І звісно, що Це і ті особи, які працюють в спеціальних службах, це судові органи, тому що суди нам потрібно буде відновлювати абсолютно з нуля.
Кримський півострів – єдина територія, яка не потрапила під децентралізацію, тому адмінустрій на законодавчому рівні залишився тим, що й до окупації. Втім, чи зможуть поновитися на посадах люди, які працювали там до анексії, невідомо.
Поки що ми не знаємо, які конфігурації взагалі будуть військових адміністрацій, чи будуть відповідні посади, такі самі, аналогічні, які були до 2014 року.
Усі кандидати пройдуть навчання у Вищій школі публічного управління. Наразі там будуть підвищувати кваліфікацію за 14 програмами.
Все це передбачено в межах державного бюджету. Ці 14 програм якраз відповідають тим запитам, тому функціоналу, який треба буде виконувати на деокупованих територіях.
Також в Україні збільшать підготовку фахівців інших спеціальностей.
Держава потребує більше реабілітологів, більше психологів, більше соціальних працівників. Врахували це у держзамовленні на підготовку фахівців у 2023 році. Далі будемо реалізовувати зміни в системі держзамовлень, аби мати достатню кількість саме тих спеціалістів, яких потребує Україна зараз і потребуватиме у майбутньому.
В свою чергу у Міністерстві освіти та науки України будуть формувати й освітній кадровий резерв.
Передбачається, що педагогічні працівники, які працюють зараз в школах по всій Україні, або випускники університетів відповідних спеціальностей, можуть долучатися до цього кадрового резерву. І обов'язково для них передбачено підвищення кваліфікації для роботи у відповідних умовах.
На запитання, чи не бояться, відповідь в Дар'ї та Таїсії – прагнення змінювати.
Мотивація відновити, зробити цю деокупацію не тільки юридичну, а оцю ментальну деокупацію з усіма громадянами.
Саме в наших руках, і саме я сама хочу будувати ту країну, яку я хочу передати своїм нащадкам.
Попереду у відібраних кандидатів ще підвищення кваліфікації, аби після звільнення територій одразу стати до роботи. Олександр Кривокульський, Андрій Сокуренко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».